Всім привіт! І так, щоб зняти, у вас вона тримається в чотирьох місцях. Ось тут під накладочку, накладочку скинули один болт, другий болт, третій болт, ось там четвертий. І ось там знизу оця направляйка пластикова тримається кліпса. 5. Тобто 5 кріплень, 4 болта і одна кліпса. Бампер повністю можна не знімати, а тільки від'єднати з однієї сторони. Для цього знімаємо ось цю кліпсу кріплення бампера, потім бампер підняли чуть вверх на себе, він вискочив з зацепу. Ось тут тримається, і ось тут він тримається, заїжджає ось сюди в кріплення фари. Ви його підділи на себе, він у вас злетів, знявся точніше. І далі відкручуємо по кругу, відвели бампер. Погано достається кліпса. Ось так треба бути обережним, щоб там нічого не зламати. Зняли фішки, 4 фішки тут. 1, 2, а там знизу 3 і тут ось до 4. Ось там. Зняли фішки 4 і фару, винімаємо фару. Всім успіху!